Всім привіт! В цьому відео ми з вами зв'яжемо ось такий тіньовий візерунок, схожий на кульки. Це лицьова, так виглядає виворітна. Мені здається, він підходить до будь-яких виробів. Зараз покажу, як він виглядає на готових шапочках. В мене на спицях вісімнадцять петель на три рапорти та дві кромочні, всього двадцять петель. Перший рядок кромочну знімаємо, в'яжемо три лицьових петлі. Далі буде виворітна, лицьова, виворітна. Повторюємо три лицьові, виворітна, лицьова, виворітна. І знову три лицьові, виворітна, лицьова, виворітна та кромочна. Другий рядок в'яжемо по малюнку. Бачимо лицьову, в'яжемо лицьовою, далі виворітна, лицьова та три виворітні. Знову лицьова, виворітна, лицьова, три виворітні, лицьова, виворітна, лицьова, останні три виворітні. Третій рядок в'яжеться по малюнку, як перший та другий. Всього таких рядків повинно бути чотири. На п'ятому будемо зміщувати візерунок. Зв'яжемо ще два таких самих рядки по малюнку. П'ятий рядок будемо зміщувати наш візерунок. Кромочну знімаємо. Перша в нас буде виворітна, далі лицьова, виворітна, три лицьові. Далі виворітна, лицьова, виворітна, три лицьові. Повторюємо: виворітна, лицьова, виворітна, останні три лицьові.
Шостий рядок в'яжемо по малюнку. Бачимо три виворітні. Далі в нас лицьова, виворітна, лицьова і знову три виворітні, лицьова, виворітна, лицьова. Третій рапорт повторюємо. В'яжемо ще два таких самих рядка. Ми з вами зв'язали цілий рапорт, вісім рядочків. У мене тут два рапорти, щоб було добре видно. Ось такі кульки виходять. Він мені нагадує новорічну гірлянду чомусь. З виворітної сторони не менш чудовий. Після прання він вирівнюється, ось як на цій шапочці. Ось такі кульки гарні виходять. Дякую за перегляд цього відео, рівних вам петельок та гарного настрою. В'яжіть із задоволенням.